В одному зі своїх попередніх відео я показувала, що хочу зробити текстурну картину. Тоді я купила скульптурний пластилін і потратила на ліплення цілий вечір. Переживала, чи буде триматись, бо сітку під низ я не давала, але в результаті, коли пластилін висох, він просто відвалився і упав. Але від своєї ідеї я не відмовляюсь, тому вирішила зробити по-іншому. Взяла тканину на секонді, оце ми з братом її вибираємо і купуємо. Вирішила цього разу взяти гіпс. Спочатку ми з Ігорем відміряли тканину, домовились, що робимо і як це буде виглядати. Простелили ще картон. На пачку гіпсу я вилила приблизно півтора літра води. Все дуже швидко перемішуємо. Коли намочили тканину, вона швидко вібрала всю воду, тому я долила ще трохи. Далі сам процес. Щоб цього разу вже точно трималося, прибили тканину степлером ззаді і до перемичок спереду. Зрізаю усе лишнє. Тут я вже перевіряю, чи тримається, і залишаю висихати. Коли добре просохло, я забрала сильні нерівності наждачним папером, а місця, де скоби, покрила текстурною пастою. Ну і для рівного тону в кінці покрила білою фарбою з балончика. І ось результат. Якщо вам сподобалось таке відео, то поставте, будь ласка, лайк. І всім дякую, і всім па-па!